Зараз наша задача зробити стабільний фасад прямий, який буде без обв"язки. Ось у мене є куски ясена, ясен сухий, це обов'язкова вимога. Хто не знав, тому нагадую, бо тому що мені там вже писали, казали, що попробуй зробити фасад без обв"язки. Звичайно, клеїти отак це дурниця, ну ми зараз це все діло зробимо. Ось у мене є куски, мені їх буде достатньо, мені треба три фасадика зробити. От, зараз я їх і зроблю. Взяли от таких реєчок з обрізків, можна сказати. Різати потрібно тільки з 50-ки. Чому? Зараз поясню. Якщо будемо різати з 30-ки, 25-ки, дуже великий перерозход матеріалу. Якщо різати із 50-ки, ми виграємо як в матеріалі, так виграємо і в підборі текстури деревини. Адже в основному ми будемо нарізати з одної дошки, правильно? Да, от дивіться, у нас отака вже текстурка раз-раз, там плюс-мінус вже збігається. Ну, буде вона збігатися хорошо тоді, коли вона буде все простругана. Зараз оце все діло, рейки були порізані на 18, там до 20 мм. Я їх простружу десь там на 13 мм і тоді покажу, що з ними далі будемо робити. Сонечко трішки повернулось, ну нічого. Дивіться, тепер ми викладаємо наші малюнки. Да? Мені треба одну поперечну довгеньку, там коротенькі. От я спочатку роблю довгий фасад собі. Який в мене буде довгий фасад? Я беру ось з радіальною текстурою деревину. Так. От. І вже виложений другий щит. Що я роблю? Ось дивіться, це моє лице, наприклад. Я роблю отак.
Повертаю і беру реєчку сюди. Раз. Повертаю і реєчку звідси сюди. І так усі фасади. Головне не запутатися, бо можна перевернути дві разом. Отак. Все. Далі остальні вибираємо такого далі і починаємо тоді це все між собою по отакому брусочку по дві штучки склеювати. У нас разом виходить тут 26 мм. Потім далі буде, в общем. Зажали, хай сохне. Ну, час, скільки буде воно сохнути, це залежить від ваших клеїв. В моєму випадку я завжди залишаю при гарній температурі десь на 2 години. Якщо там взимку трошки, то, звісно, десь на півдня, десь годин 4 хай постоє. Тоді можна ці бруски просто відкласти в сторону, хай вони доходять, і закладувати інші, інші, і так по колу, по колу. От, аж тоді вже начнем далі їх обробляти. Так, хай вони висихають. Ну, сьогодні вже вечір, завтра вже зранку там на протязі дня я вам покажу, як їх оброблю і поклею вже готовий щит. Щось туче. Так, склеїв я щиточок, отак це все виходить. Плашмя я нічого не стругав, сразу так підігнав і склеїв. Текстуру там попідбирав так більш-менш, бо тому що це фасади будуть повністю в білий колір фарбуватися, не буде видно перепада тону, да, там світле, темне. А от на морілці там перепад тону видно буде. Тому, щоб цього не траплялося, в мене є інший спосіб, як виготовляти подібні Фасади без обв"язки. Так що, кому буде цікаво, значить, ставимо лайки. Якщо це відео набере там 1000 лайків, я тоді вам покажу цей спосіб. Поясню, а ні, якщо буде більше багато лайків, то ще й покажу. Фасади заклеїлись, я їх порізав уже по розміру, там запас дав, але ми нічого робити не будемо. Так як клей у нас на водній основі, тому потрібно, щоб щиточки полежали і віддали ту вологу, яка ще залишилась в клеєві. Бо деревина взяла від клею цю вологу і потрібно, щоб ще вона віддала. Під час віддавання вологи, звичайно, може йти деформація. Якщо ми зараз поспішимо, то фасади скрути, навіть незважаючи на таку склейку. Треба почекати. Так, я вже навіть і обрізав фасади. От, вже і готові, пошліфовані, зараз буду лакувати. От, хочу звернути увагу, бачите, як волокна розположені. В общем-то, <clears throat> якщо ви берете тут волокна прямі, то тут краще брати волокна хвилясті на цю сторону перекидати. Тоді буде, ну, більш стабільніший фасад. Зараз це я вже йду покривати. Пофарбую ці два фасади. Третій, звісно, трошки в мене там ранений. Ну нічого, підлатається і буде нормально. От, а ці зараз покрию і вже в кінці покажу, як виглядає повністю вся тумбочка. Ну, отак виглядає тумбочка, повністю зібрана. От, що тут змінили? Я знизив лише ніжки, от, додав глибину шухляди більше зробив, щоб тут глибше було під сифон це все діло. Так що, от так дверки відчиняються. Пофарбоване все в масловіск. От, фарбувався масловіск білий колір і наносився із фарбопульта. Потім додавалося у прозорий масловіск 3% я додавав, навіть не 3, а 10% фарби, для того, щоб на майбутнє не жовтіло це все діло. От, бо масло прозоре, коли наносимо ми на біле, воно жовтіє, виходить. Сам зразу навіть таку жовтизну дає. А як дати йому туди білої фарби, то жовтізни немає. І на майбутнє теж жовтізна відсутня. От, бо масло з часом воно трішки жовтізну тоді дає. От, що хто не знав, то на світлих тонах зразу масло жовтізну дає. І дуже таку, ну, серйозну жовтізну, якщо чесно. Ну, і от якось так.
А ось те, що чому робиться ця тумбочка, перероблялася вона все. Бачите, стабільний МДФ фарбований. Отак на нього потекла вода і отаке зробилось. От, оце біда. Навіть я не знаю, в магазині це купувалось, фарбувалася навіть тирсоплита. Ось видно, воно, бачите, таке. От. Ось бачите. Це все фарбувалась навіть тирсоплита. Чому її фарбували, я навіть не можу уявити. Це те, що фабричні магазини, от що вони там робили, це хто знає. От, з деревом, звісно, б такого не було. У мене ось я зробив з масловіском в натирі, не то, що там наносив великий шар покриття, а тонкий шар покриття, ну як для себе, в общем-то. Зробив собі в ванну теж тумбочку, ну, тільки більшу, там і з дверками, і поличку. То представте, троє дітей, що 5 хвилин миють руки, отако, як я ось зараз, тянуться до крана, все по локтях тече, оце тут, а все повністю в воді. От, а потім отут збоку прикручений крючечок, щоб вони доставали рушничка. І оце вони беруть рушничка, і оце постійно це одна частина в воді. Ну, тримається, вже більше року тримається, вже мабуть років півтора. Тримається, і дивлюся, ніяких дефектів немає. Поновлення не потребує поки що. Так що покриття нормально і теж щити поклеєні нормально і тримається. От, що хочу сказати. Там багато кажуть, що це воно покруте, поверте. Ну, я знаю, що і не покруте, не поверте, бо вже воно провірене, я вже не раз так робив, бо тому що є свої хитрості, є свої там нюанси, де я знаю, що я роблю. От, я вже про це казав, що як правильно склеювати. Тому, що хочу сказати, що я беру, ось у мене є кусочки, я їх почеплю в вільне, як то кажуть, щоб вони вільно висіли, так на якусь планочку прикрутю, десь поставлю, щоб вони отако висіли, побризкаю на них водички і будемо спостерігати, що там з ними буде творитись. Оцей щиток помучаємо, остався кусочок, хай там жалко, наче такий гарний, красивий щиточок. Ну, ми його пожертвуємо для того, щоб показати і доказати людям, що дерево це все-таки не такий поганий матеріал, як обмальовують великі виробництва, які шпонують тирсоплиту і фанеру, там, і МДФ для того, щоб, як то кажуть, вложити поменше, взяти побільше. Бо тому що вже МДФ і ДСП вже почти в рівні з деревиною. От, так що Хочу це зробити експеримент, ну буде експеримент, то буде експеримент. Буде цікаво поспостерігати. Це буде серіал длитись не один, там, не одну серію. Там час від часу буду знімати і дивитись, що воно буде показувати. Я думаю, що нічого з цього поганого не вийде. Якраз буде наука і для всіх, можна сказати. От, розріжу ще цей щиток напополам. Звісно, хотілося б його це все пофарбувати. Ну, це буде тоді дуже довго, мабуть, його крутить. Я думаю, що коли обробити якоюсь фарбою, то це у 2-3 рази збільшить термін служби. Ми побачимо, за який час скрутить саму от таку заготовку при потраплянні вологи і віддаванні вологи. От. Так що якось отак. Ну що, друзі, в мене все. Тумбочка готова. Буде вона їхати до свого власника. От, і хай власник теж її іспитує так, як хоче. Я впевнений, що вона буде слугувати довго і надійно. От, так що так. Всім до побачення, міцного здоров'я і мирного неба.